Які аліменти повинен платити підприємець? Як стягнути аліменти з безробітного? Чи повинен платити аліменти платник, якщо він офіційно не працевлаштований? Відповіді на всі ці запитання я дам в цьому відео. Аліменти з підприємця. Досить цікаве запитання, і відповідь на нього залежатиме від того, на якій системі оподаткування знаходиться підприємець. Він знаходиться на загальній системі чи на спрощеній системі. Загальна система передбачає стягнення частки від його доходів за вирахування податків. Спрощена система передбачає стягнення аліментів із середньої заробітної плати місцевості, де він проживає. Розмір середньої заробітної плати опубліковується на сайті Міністерства фінансів. Дана частина відео стосується саме аліментів, якщо вони стягуються в частці від доходу. Якщо стягуються в твердій грошовій сумі, то це конкретна сума і вона не буде залежати від його доходів більше, менше, і на якій системі він знаходиться оподаткування також не буде залежати. Як стягнути аліменти з безробітного? Відповідь на це запитання буде залежати від того, чи має статус безробітний статус безробітного, чи обліковується він в центрі зайнятості як безробітний. Якщо так, то аліменти будуть стягуватися із допомоги по безробіттю. Якщо він не має статусу безробітного і не перебуває на обліку в центрі зайнятості, то відповідно аліменти будуть стягуватися із середньої заробітної плати по місцевості, де він проживає. Знову ж таки, розмір цієї середньої заробітної плати опубліковується на Мінфіні. Також виконавець, якщо ваше виконавче провадження знаходиться у виконавця, він регулярно запитує цю інформацію, має доступ до цієї інформації і вираховує, враховує відповідно ці показники. Отже, якщо особа має неофіційно працевлаштована, тобто можна її називати безробітною, але вона не має такого статусу офіційного, то аліменти будуть вираховуватись із середньої заробітної плати місцевості, де він проживає. Наступне відео я хочу розповісти вам про те, як стягувати аліменти з безробітного і взагалі навіщо це потрібно стягувати і що можна з цим зробити. Якщо ви вирішили стягувати аліменти, рекомендую вам додатково проконсультуватися. Мої контакти для запису на консультацію ви знайдете в описі під відео. Я вам дякую за вашу увагу, за ваш перегляд і підписку. Підписуйтеся і до зустрічі до нового відео.